За 343 роки не було жодної капітальної реставрації собору Різдва Богородиці, що в Страклові. Прийшла година невідкладно розпочинати генеральну реставрацію. Храм просить порятунку. З плином часу під дією зовнішніх чинників, перепаду температури, надмірної вологості на багатьох місцях почала набухати і осипатися штукатурка, з'явилися тріщини. Парафіяльний бюджет обмежений, виділити кошти в повному обсязі на проведення робіт неможливо.
Хочеться вірити, що краса нетлінна, і скоро знайдуться меценати, жертводавці, і разом візьмемося до святої справи, відреставруємо дім Божий.
Так і дожилися, що майже найстаріший у місті храм, що є пам'яткою архітектури, ледь не вмирає від болючих ран та лікується косметично на скромні пожертви парафіян. Пропонуємо особисто вам чи вашій родині, бізнесменам, підприємствам, організаціям зробити благодійний внесок на реставрацію собору, пам'ятки архітектури 1665 року, тим самим зробити святу справу і залишити пам'ять в історії міста.
Люди приходять і йдуть, але зроблене ними залишається.
Кожна пожертвувана гривня, кожна благодійна сотня і тисяча допоможуть відновити собор у первісній його красі.
Прости і помилуй нас, Господи.